Всім привіт, друзі! Сьогодні зроблю невеликий обзорчик. От. Е, Я роблю там по, по четвергам, по п'ятницям, сьогодні роблю в середу, тому що мені прийшов такий ніж. Це Polheim, от, від компанії T R C, правильно, T R K, T R C, наверное, T R C правильно. От. Прибалтійська компанія, е, латвійська чи Латвія чи Литва, вже не скажу, не, не спам'ятаю. В общем, прийшов до мене цей ніжик, ножик, він прийшов чисто на помацать, чисто на подивитися, як він зроблений, от, чому він так коштує і, ну, і вообще, то есть, ну, от, е- зараз вам трошки розкажу про цей ніж. Сам ножик повністю оригінал. Ось такий ножик. Ножик дуже приємний. Ножик зроблений, як вам сказати, е, всі деталі на цьому ножику зроблені майже бездоганно. Ну, то есть, це той уровень, до якого е, ну, я, наприклад, стараюсь до нього ще, ще, ще дійти до цього уровня. Е, Якісь вещи я роблю так само бездоганно, якісь вещи я роблю хуже. От, е, якісь вещи я роблю хуже сознательно, якісь вещи я роблю хуже несознательно, тому що не знав, що можна робити так. Саме потримав цей ніж в руках, от, я дуже багато, е, чисто з професіональної точки зрения, зрозумів. Ось так. Сам ніж, звісно, <clears throat> дуже класний в плані того, що він невеликий. Це, ну, на мою думку, це ну, саме, ну, саме що не на є С Д С, це для городської носки ножик. Десь його кинув в рюкзак, десь його кинув там на карман, на якусь сумочку. От, буде він там дуже гарно себе почувати. За потреби витягнув, попрацював, поставив на місто. Е, Сталь тут магнокат, я не буду зараз там на якихось там його конкретних е, тих самих зупинятися. От. Я просто хочу от показати вам так, як він є. Я, е, якщо хто дивився мене раніше, знає, що я пробував робити репліку на нього. От, але ножа в мене не було, я змальовував, ну, тупо з екрана змальовував. Тобто були в мене розміри, от, але там по ширині, де там і те саме, це все було, ну, самі розумієте. Ось те, що я змалював, це оригінал.
Тобто, бачите, де я не попав, де я попав. Тобто, в нього лезо ширше, ніж у мене, в нього руків'я трошки об'ємніше, ніж у мене. Ну, ось я змалював його вже, вже з оригінала, тобто ось так він виглядає. Його саме те саме. Дивлячись на нього, мене не покидало мене відчуття, що цей ножик такий дуже схожий на Ензо, на трапер. Ну, дуже схожий на трапер, грубо кажучи. Саме по лезу, тобто я не беру там якісь виїмки на рукояті і так далі. Саме по лезу, по геометрії леза. Ось тут у мене лежить трошки траперів. Це мої роботи. Ну, тобто я б сказав, що лезо все-таки тут траперське. От. Як на мене, це саме універсальне лезо. Я сам дуже багато ножів підмалював, відпридумував на базі цього іменно ножа. От, е, мій ніж, той, який я називаю Технофін, теж на базі цього ножа. От, хоч він там і від обуха, ну, тим не менш, геометрія така ж. От, е, дуже прикольна тут мікарта. Вона не чорна. От, і якась вона, мабуть, навіть не сіра, вона якась, я не знаю, як її назвати. Така прикольна мікарта, прикольний колір. Ні на що він не схожий. В нас в продажі я такого кольору не бачив. Ну, тобто я бачив трошки темніший сірий цвіт. Бачив трошки світліший сірий цвіт. От, дуже класно попрацювала ЧПУ на сіру. Тобто, я не знаю, чи видно, от, але тут теж якби, ну, не, не гладка. Тут теж якісь є сліди від ЧПУ. От. Е, Маркером цього ножа, от тим, що цей ніж, наприклад, дуже сильно буде відрізняти від остальних, я вважаю, є ці піни трубки. Тому що якщо взяти ніж, наприклад, у нас є люди, які роблять, от, але вони там просто якісь піни, я не, не пам'ятаю вже які, тут то лі вони карбонові в них, то лі вони там як, якась та сама, але не трубка. От, то ножик трошки тіряє якби в своїй харизмі. От, це сто процентів. Це, ну, от, я так от подивився, то есть головним маркером я вважаю вот эти вот имена. От, це так робили, був такий ножик, називався він Альмар Оператор. Ну, я теж багатенько копій зробив цього ножа.
От у них теж таке рішення, вони вмісто пінів вставляють отакі трубки. От, теж таке він маркерний є і для Ельмара оператора, і для цього ножа теж. От, я сто процентів зроблю собі такий самий ніж, вже в тих розмірах, ну, натуральних, які є. От. Я сто процентів буду робити таке ж саме закруглення. Я скажу так, на тому ножі, що я робив, я теж робив закруглення, теж робив трош, трошки менше накладки, чим е, сам бланк. От. Закруглення в мене вийшло на обухі, в принципі, ну, таке саме, як тут. Тобто я не скажу, що я зробив його хуже. От. А от в цих місцях закруглення вже вийшло хуже, тому що я робив його вручну на скотч-брайті, тобто заовалював це все. От. Тут, звісно, на скотч-брайті я працював на ребрі. Розумієте? І вийшли такі, як насічки, які мені прийшлось потім удаляти вручну це все. От. Тобто, ну, як вам сказати, дивіться, люба нова технологія, вона поначалу займає більше часу. Ну, тобто, ну, треба її відпрацювати, посидіти, відпрацювати, подивитися, як, як це робить. Ну, тобто, ну, в будь-якому випадку. Потім вона вже буде як по накатанні працювати. От. Я замовив таку спеціальну фрезу, яка робить це заокруглення. От, вона на гравер одягається. От, ну, на дремель, на гравер. От, і робить таке заокруглення. Е, працює вона, звичайно, по сирому металу. В общем, подивлюсь, як це вийде. От. Так, щоб не, зовсім не повторяти це все, от, мені тут заїжджав до мене друг один. От, щоб я маю на увазі оці піни. Щоб не повторятися, не робити такі самі, але ж вони все одно являються маркерні для цього ножа, як я вже казав. От. Заїжджав до мене друг, отакий в нього ножик. Бачите, які тут піни, ну, то есть, стяжка. Але вони теж такі, такі величенькі. Я думаю, що їх можна буде поставити, так, ну, так, такі самі поставити. Це ножик Ігоря Мудренко, це майстерня Грізлі. Я думаю, що ножив, ноживщики всі знають цього хлопця. Це е, саме той хлопець, який робить гріндери Грізлі, от, які дуже популярні і в нас, і, і в Європі. В общем, він всюди їх відправляє. От. І так, свободний від гріндеростроєння час, він робить такі ножики, це називається кропива. От. Такий ножик, це він зробив собі лічно, він у нього в машині лежить. От. Він його витягнув, я подивився просто на оці закрутки, то це не стяжка корбі, знаєте, як звичайно. Це щось трошки таке. От, от я думаю, що от я буду робити копію цього ножа і поставлю такі закрутки. Ну, тільки для того, щоб там, ну, якось там дуже сильно не плагіатити. І насічка, звичайно, в мене буде друга.
Далі, хочу побалакати про ножни. Ножни — це взагалі клас. От те, що вони зробили, це, звісно, взагалі клас. Що мене здивувало в цих ножнах? Казалось би, самі прості, ось у мене вони, ось у мене вони лежать. Ось у мене вони лежать. Тобто це, це всі мої роботи. Але що вони роблять? Я перед тим, як, наприклад, робити ножни, я на лезо по три слоя паперового скотчу на сторону ложу, наклею. Для чого це я роблю? Для того, щоб потім, коли я нож в ножни вставляю, щоб він тут не черкав по кайдексу. І, ну, розумієте, щоб не царапався клинок. Вони тут зробили, я не знаю, напевно, в них є якась, може, якась термосиліконова така штука. Тобто тут, ну, зовсім багато. Тобто тут таких ножів, якщо так от поміститься, не знаю, два або й три, якщо її туди засунути, ну, чисто лезо я маю на увазі. Тобто він наскільки там, ну, сидить безпечно, але наскільки він тут тримається, дивіться, клац, все, він намертво. Тобто він тут, виходить, як повис в повітрі просто тупо.